5 днів у Кракові, і я ще раз зрозуміла, як добре, що ми живемо в Іспанії. У Польщі все сіре і холодне, хоча в Іспанії в цей час ще море і сонце. На такому контрасті після сонячної, зеленої Іспанії Польща мені здалася сірою та стрьомною. Хоча раніше я навіть думала переїхати у Варшаву після 2 років в Німеччині, приїжджала туди влітку, мені дуже подобалось, але зараз розумію, влітку усюди добре, а в звичайний час там дощі і відчуття, що життя проходить в сірості. І ще одна кількість українців. Мене це так здивувало, я думала, в Іспанії їх вже багато, але в Польщі настільки більше, я була реально в шоці. Сама українська мова. За весь час повномасштабної я жодного разу не їздила до України, проте їздила до Польщі, щоб відчути цей український вайб, українські кафешки, до яких я звикла. Оце мені там дуже подобається, але я думала, що в Польщі безпечно, але в ці дні, поки я там була, ледь не почалася Третя світова. А після мого важкого виїзду з Харкова в 22-му я всього цього дуже боюся, і саме тому я б ніколи не змогла жити в Польщі. Польща після Німеччини здавалася супер варіантом, але в порівнянні з Іспанією я зрозуміла, різниця колосальна. Тут море. Скільки коштує життя в Польщі та в Іспанії, розповім в наступному відео за допомогою моїх друзів, бо я була в Польщі тільки як турист. А ви б обрали Польщу чи Іспанію для життя?